Вдалий старт. Перші ігри третього кола для черкаських мавп завершилися подвійною перемогою. У п'ятницю вони обіграли криворіжців, а у неділю – одеситів. У результаті помаранчево-чорні закріпили своє турнірне становище, піднявшись на сходинку вище. Короткий відеоогляд матчів у викладі Марії Гаврилян.
Першими забивати на криворізькому майданчику почали черкащани, проте господарі пішли у швидкий відрив і тримали комфортну для себе дистанцію практично протягом всього періоду, який завершився на їхню користь двадцять один дев'ятнадцять. Після настанов тренера черкаські мавпи зуміли наздогнати супротивника і до середини другої чверті повели у рахунку плюс десять, а на велику перерву гості пішли з рахунком тридцять три сорок шість на свою користь. Перші хвилини третьої десятихвилинки принесли наполегливим черкащанам солідний відрив у двадцять два очки. Відтак фінальна чверть поєдинку перетворилася фактично на формальність. Гра завершилася на користь гостей дев'яносто сімдесят сім. Найрезультативнішим гравцем матчу став Денис Яковлєв, записавши на свій рахунок дабл-дабл – двадцять очок та дванадцять підбирань. А вже у неділю черкащани із перемогою поверталися із Одеси. Вагомим козирем черкаських мавп став суттєво послаблений склад команди супротивника. Через дискваліфікацію на майданчик не вийшли двоє гравців Б К «Одеса». У стартовому періоді черкащани дали фору господарям, програвши у результаті два очки. Натомість у другому помаранчево-чорні накидали двадцять один пункт проти семи очок Одеси. Ця десятихвилинка визначила подальший хід гри. Всі спроби акул відігратися у другій половині матчу результату не принесли. Фінальна сирена зупинила поєдинок на рахунку сімдесят один вісімдесят. Серію виїзних ігор черкаські мавпи продовжать на півдні нашої країни проти Б К «Хімік» та Миколаїв. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.